Наша задача – полегшити роботу механіків на передовій. Коли у хлопців немає зовсім нічого, ця машина заїжджає в пустий ангар, відкриваються двері, і це стає повноцінною майстернею для того, щоб ремонтувати будь-яку машину, навіть американську.
53-я мобільна автомайстерня українського виробництва передана 153-й окремій механізованій бригаді представниками благодійного фонду «Твій крок».
Це універсальна ремонтна майстерня, яка вже допущена до експлуатації Міністерством оборони України. Її можна офіційно ставити на баланс частини і обслуговувати. А предназначена ця машина безпосередньо для ремонту та відновлення військової техніки в польових умовах. Сам пікап привезли військові. Наш благодійний фонд «Твій крок» збирав на переобладнання цього пікапу та укомплектування. Близько 913 тисяч гривень. Ще підключалися додатково волонтери, які також зібрали досить велику суму, я б сказав, навіть таку львіну суму <laughs> коштів. І спільними зусиллями така машина сьогодні буде передаватися представникам 153-ї окремої механізованої бригади.
Дмитро розповів, що автомайстерня укомплектована інструментами та обладнанням для виконання шиномонтажних, зварювальних, автослюсарних робіт. Вона здатна заряджати автомобільні акумулятори, виконувати діагностичні роботи. Мобільна автомайстерня обладнана краном-стрілою, яка дозволяє піднімати вагу 500 кілограмів і більше.
Гарантія на все обладнання, на інструмент взагалі пожиттєва гарантія, тобто в будь-який час військові можуть звернутися і замінити. Комплектується машина професійним обладнанням та інструментом Toptul, який використовується в основному на професійних автомобільних сервісах.
Дмитро говорить, що важить автомайстерня до 3 тонн.
Повнопривідний дизельний пікап, який досить добре витримує це навантаження і дозволяє проїхати будь-де. І найголовніша відмінність таких пікапів – це те, що вони дуже маленькі. Вони дуже маленькі, а по інструменту там набагато більше, ніж в якихось радянських зразках. Відповідно, війна, коли йде дронів та пікапів, все можна побачити в онлайн режимі з неба. Таку машину дуже легко сховати і користуватися, і бути непоміченим.
Анатолій Крутько, заступник начальника з озброєння 153-ї окремої механізованої бригади, каже, що така майстерня необхідна на лінії бойового зіткнення.
Зараз до нас надходить у Збройні сили техніка як наша українська, так і техніка, яку нам дають західні партнери. Ця техніка потребує обслуговування, як щоденного обслуговування, так і обслуговування, яке в разі виникнення якихось поломок. Тому така майстерня, вона дуже необхідна для евакуації, для ремонту. Це спасе життя нашим воїнам. І тому ми вдячні за кожну гривню, яку вкладають українці в нашу армію.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.